Мене звати Денис. Я і моя команда розвиваємо навички з робототехніки серед молоді і дітей в нашій громаді. Ми будуємо наше майбутнє тут, вдома.
Мене звати Еріка, я професійно займаюся гирьовим спортом, хочу стати тренеркою і розвивати талант дітей та молодь в Україні.
Мене звати Анастасія. Разом із друзями ми впроваджуємо екоініціативи у нашому місті. Ми залишаємось тут і відновлюємо свою громаду.
Я Наталія, і я надихаю молодь на волонтерство. І разом з державою ми допомагаємо молодим людям відновлювати країну, громада за громадою.